Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент. У першому матчі двадцять першого туру У П Л Л Н З приймав Дніпро один. У стартові хвилини цікавіше виглядали черкащани. Підопічні Олега Дулуба двічі змусили похвилюватися шанувальників спортклубівців. Спершу низовий удар Хобленка з лінії штрафного парирував Волинець, а згодом Бар після кутового не зміг замкнути ближню стійку. Дніпро один далі відсунув перебіг подій від власних воріт. Утім, попереду команда Юрія Максимова відверто не вражала. Умовно небезпечним можна назвати удар Бабенка з дистанції, коли м'яч із рикошетом полетів на кутовий. Зате вінгер господарів Пасіч розім'яв кіпера пострілом під поперечину перед перервою. А ось на старті другої половини спортклубівці вийшли вперед. Використали гості фактично перший реальний момент. Пеньков перевів простріл Гаджиєва з лівого флангу в Гуцуляка, рикошетом від якого скористався Філіппов і спрямував м'яч у сітку. Л Н З доволі швидко прийшов до тями та взявся тиснути на володіння Волинця. Фартило Дніпру один недовго, а допоміг черкащанам стандарт. Бар після кутового перевів м'яч на дальню стійку, де найспритнішим виявився Саліху та відправив сферу за лінію. У наступні півгодини Л Н З повністю контролював хід поєдинку. Команда Дулуба змарнувала низку нагод забити. Яшарі впродовж кількох хвилин двічі не зміг переграти голкіпера, а Шестаков на добиванні пробив повз ворота. Хобленко з відскоку не зміг переграти Волинця, а під удар Гаджиєва кинувся оборонець. Зрештою матч завершився нічиєю. Л Н З набрав двадцять п'ять очок і посідає восьме місце в турнірній таблиці прем'єр-ліги. Натомість Дніпро один залишається на третій сходинці – тридцять дев'ять пунктів. У двадцять першому турі У П Л київське «Динамо» приймало луганську «Зорю». У дебюті команди обмінялися напівнагодами. Бражко перевірив пильність Сапутіна ударом після відскоку від Джордана. Натомість Бущан перевів на кутовий постріл нападника луганців Ндура. Останній разом із іншими легіонерами взяв на себе тягар лідерства через страйк українців, нібито пов'язаний з боргами перед футболістами. Ослаблена вимушеною появою юніорів «Зоря» доволі гідно протистояла киянам. «Динамо» володіло ініціативою, але із завданням забити швидкий м'яч на засніженому полі домашньої арени не впоралося. Лише на тридцятій хвилині Ванат отримав передачу Вівчаренка в штрафному та розібрався із Сапутіним один нуль. Перед перервою форвард білосиніх не зміг акцентовано пробити на ближній стійці з пасу Волошина. На старті другої половини хавбек «Зорі» Башіч наважився на удар із дистанції, Бущан був готовим. У відповідь Вівчаренко з рикошетом пробив над поперечиною. Натомість під удар Ваната після розіграшу вільного кинувся оборонець. Згодом Кабаєв із меж штрафного намагався поцілити в дальній кут, воротар упіймав м'яч. Далі Караваєв відгукнувся на передачу Волошина, але його постріл головою парирував Сапутін.
Лише на вісімдесят п'ятій хвилині «Динамо» змогло подвоїти перевагу. Це Попов головою ефектно замкнув навіс Андрієвського зі штрафного. Більше команди не забивали. Завдяки перемозі «Динамо» впритул підібралося до топ три У П Л. Команда Олександра Шовковського набрала тридцять вісім очок і лише на один пункт відстає від Дніпра один, який провів на три матчі більше. Лідерство ж ділять донецький «Шахтар» і криворізький «Кривбас» по сорок очок. Тим часом «Зоря» опинилася на дванадцятій сходинці, дев'ятнадцять пунктів. Донецький «Шахтар» в рамках двадцять першого туру У П Л приймав закарпатський «Минай». Гірники з перших хвилин отаборилися поблизу воріт закарпатців. Як наслідок, за перші чверть години ігрового часу підопічні Маріно Пушіча мінімум чотири рази могли відкрити рахунок. Бондаренко невдало пробив із меж штрафного, Азарові поцілив у стійку, а удари Кевіна та Зубкова парирував Кемкін. Новий спалах активності «Шахтаря» припав на екватор тайму. Воротар Миная ще встиг впоратися з новими випадами Судакова та Кевіна, але на двадцять четвертій хвилині вже нічого протиставити не зміг і він. Той же Судаков упевнено реалізував одинадцятиметровий за фол проти Коноплі. На досягнутому команда Пушіча не зупинилася. Уже на тридцятій хвилині гірники закріпили власну перевагу. Це Сікан отримав передачу від Кевіна в півколі штрафного майданчика та влучним низовим пострілом змусив Кемкіна капітулювати вдруге. Зубков, Бондаренко, Судаков та інші продовжили бомбардувати ворота закарпатців і далі. Після удару Коноплі за Минай вдруге зіграла стійка. Лише перед перервою гості трохи оклигали, Різник узяв постріл Ременяка, а Гунічев після відбору з дистанції пробив поруч зі стійкою. У другій половині «Шахтар» продовжив атакувати. Судаков пробив у Кемкіна з передачі Кевіна, а сам бразилець відправив м'яч вище воріт. Із перспективним ударом Бондаренка впорався голкіпер, а діагональний постріл Траоре просвистів поруч зі стійкою. Зрештою, гірники обмежилися двома забитими м'ячами. «Шахтар» набрав сорок три очки та вийшов у лідери чемпіонату України. Натомість Минай – аутсайдер першості, десять пунктів.